Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Ми починаємо вивчати тему під назвою Корінь n-того степеня, арифметичний корінь n-того степеня. Перш ніж я розповім вам про різницю між коренем n-того степеня і арифметичним коренем n-того степеня, нумо дізнаватися про те, як застосовувати цю тему на практиці. Дедалі частіше виникає потреба у розв'язанні рівнянь зі степенем більшим за два. У фізиці, хімії та інших сферах існують формули, які потребують знання про корінь n-того степеня. Для прикладу, знаходження об'єму кулі. Об'єм кулі дорівнює чотири третіх пі ар в кубі. А якщо нам відомий об'єм кулі і потрібно знайти її радіус, тут нам і знадобиться корінь третього степеня з виразу три ве поділити на чотири пі. Переходимо до означення кореня n-того степеня. Означення. Коренем n-того степеня з числа а, де n належить множині натуральних чисел, n більше за один, називають таке число, n-тий степінь якого дорівнює а. Це означення аналогічне означенню квадратного кореня з курсу алгебри за восьмий клас. Розгляньмо декілька прикладів. Так, наприклад, корінь четвертого степеня з шістнадцяти дорівнює два. Також ми знаємо, що три в п'ятому степені дорівнює двісті сорок три. А це означає, що корінь п'ятого степеня з двісті сорок три дорівнює три. Розгляньмо рівняння х в степені n дорівнює а. Нехай n більше одного і належить множині натуральних чисел. Тоді для всіх непарних n існує єдиний розв'язок цього рівняння і дорівнює корінь n-того степеня з а для будь-яких а. Позначають корінь n-того степеня з а так. Якщо n парне, то для а дорівнює нулю рівняння матиме єдиний розв'язок при х дорівнює нулю. А якщо а від'ємне, то рівняння не має розв'язків. І якщо а більше нуля, то рівняння має два розв'язки. А саме корінь n-того степеня з а і мінус корінь n-того степеня з а.
Для того, щоб узагальнити відповідь, для парного n у допомозі стає арифметичний корінь n-того степеня. Наведемо означення арифметичного кореня n-того степеня. Означення. Арифметичним коренем n-того степеня з невід'ємного числа а, де n належить множині натуральних чисел, n більше за один, називають таке невід'ємне число, n-тий степінь якого дорівнює а. Тоді для рівняння х у степені n дорівнює а для всіх парних n розв'язком рівняння стане арифметичний корінь n-того степеня з а. Відповідно до означення арифметичного кореня n-того степеня, при а менше нуля рівняння розв'язків немає. Також з означенням арифметичного кореня n-того степеня випливає таке. Перше. Корінь n-того степеня з а більше або дорівнює нулю, де а більше або дорівнює нулю. Друге. Корінь n-того степеня з а в степені n дорівнює а, де а більше або дорівнює нулю. Всю цю інформацію в більш структурованому вигляді ви знайдете в конспекті до уроку. Наразі саме час переходити до практики. Перше завдання. Обчисліть. Перший пункт. Корінь п'ятого степеня з мінус семи у п'ятому степені. Оскільки корінь непарного степеня, то виконується правило, що корінь n-того степеня з а в степені n дорівнює а. Отже, відповідь мінус сім. Другий пункт. Корінь четвертого степеня з мінус три в четвертому степені. З означення арифметичного кореня n-того степеня вираз в умові має дорівнювати невід'ємному числу. Як вам відомо, мінус три в четвертому степені дорівнює три в четвертому степені, оскільки чотири – парне число. Отже, перетворивши початковий вираз на корінь четвертого степеня з три в четвертому степені, отримаємо відповідь. Початковий вираз дорівнює три. Третій пункт. Корінь п'ятого степеня з чотирнадцяти в степені п'ять додати мінус два помножити на корінь квадратний з десяти і в степені два. Мінус корінь сьомого степеня з мінус ста двадцяти восьми.
Спочатку розглянемо кожен доданок окремо. Корінь п'ятого степеня з чотирнадцяти у п'ятому степені дорівнює чотирнадцять. Мінус два помножити на корінь квадратний із десяти і в другому степені дорівнює. Піднесемо кожен множник до другого степеня. чотири помножити на десять дорівнює сорок. Корінь сьомого степеня з мінус ста двадцяти восьми дорівнює мінус два. Мінус залишається, оскільки сім непарне число. Початковий вираз дорівнює чотирнадцять плюс сорок відняти мінус два. Дорівнює п'ятдесят чотири плюс два дорівнює п'ятдесят шість. Друге завдання. Знайдіть область визначення і область значень таких функцій. Перше. Y дорівнює корінь шостого степеня з х мінус три. Друге. Y дорівнює два плюс корінь п'ятого степеня з х. Третє. Y дорівнює корінь четвертого степеня з х у четвертому степені. Розв'язання. Пункт перший. Y дорівнює корінь шостого степеня з х мінус три. Почнемо з області визначення. Для кореня шостого степеня або ж для арифметичного кореня шостого степеня підкореневий вираз має бути більше або дорівнює нулю. Отже, х більше або дорівнює нулю. Область значень. Корінь шостого степеня з х за означенням більше або дорівнює нулю. Тоді корінь шостого степеня з х мінус три більше або дорівнює мінус три. Отримали відповідь. Е від f дорівнює проміжку з мінус трьох включно до плюс нескінченності. Пункт другий. Y дорівнює два плюс корінь п'ятого степеня з х. Область визначення для кореня непарного степеня дорівнює множині дійсних чисел. У зв'язку з цим і область значень заданої функції дорівнює множині дійсних чисел. Третій пункт. Y дорівнює корінь четвертого степеня з х у четвертому степені. Область визначення. Підкореневий вираз, тобто х у четвертому степені, має бути більший або дорівнює нулю.
Але оскільки х в будь-якому парному степені більше або дорівнює нулю за будь-якого дійсного значення х, то областю визначення початкової функції є множина дійсних чисел. Знаходимо область значень. Аналогічно до першого пункту, за означенням арифметичного кореня четвертого степеня, корінь четвертого степеня з х у четвертому степені більший або дорівнює нулю. Отже, область значень дорівнює проміжку від нуля включно до плюс нескінченності. На наступних уроках ми і далі вивчатимемо корінь n-того степеня та арифметичний корінь n-того степеня. Але для зручності в математичній спільноті заведено опускати слово арифметичний. Тож ми розрізнятимемо лише корені парного і непарного степенів. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу, до нових зустрічей!